Вітаємо вас, шановні друзі!
Здоровенькі були!
Сьогодні всі вір'яни святкують Успення Богородиці Пресвятої. Щиро вітаємо вас з цими святами. Хоча свято пов'язане із смертю Божої Матері, але воно вважається радісним, так як Марія потрапила в Небесне Царство і перейшла у вічне життя. Одне з найбільших 12 церковних свят воно вважається, і воно якраз завершує Успенський піст.
Сьогодні тернополяни відзначають 485-ту річницю з дня народження міста. Тернопіль – одне з найкрасивіших озеленених міст Західної України, цікаве колоритом Галичини, з австрійською архітектурою. Місто береже традиції і свою культурну спадщину. Пережило воно турецькі, татарські навали, пекло двох світових війн, коли вціліли 15% будівель, часи радянського гноблення і перебудови.
А чи знали ви, що у Тернополі вперше підняли жовто-блакитний стяг незалежної України? Файне місто славиться насиченим культурним життям. Тут і проводять фестивалі, ярмарки, є драмтеатр, ляльковий театр, філармонія, арт-галерея. Здавна його рахували релігійним центром, де проживали представники різних релігійних течій та народностей.
До святкування місцевою владою підготовлено різні культурні заходи. Вже не перший рік вони спрямовані на підтримку Збройних сил України.
До свят долучилася і Тернопільська просвіта. Вчора група міської організації просвіти відвідала воїнів, які перебувають на лікуванні та реабілітації в обласній лікарні. Свій пост вони виставили. А оскільки свята продовжується, то просвітяни будуть брати участь в виступах на всіх майданчиках міста. Адже виступи любого колективу спрямовані на збір коштів для ЗСУ.
Ми з Марією теж не осталися осторонь.
Написали ряд пісень, віршів як присвяту місту та воїнам-героям. От, скажімо, створена дуже оригінальна з сюжетом та назвою пісня «Відпустка». Сподіваємось, публікація цього твору відбудеться у вересні до роковин народження Соломії Крушельницької.
Навіть ми з великим задоволенням прослуховували ту пісню в першому варіанті. Водночас продовження оспівування файного міста написаний текст до пісні «Вечірній Тернопіль», давно вже задуманий Борисом. І ще раз нагадуємо про пісню патріотичну «Рідна Україна», з якою домовлялися з деякими ансамблями на виконання її. А сьогодні для свят ми публікуємо два пісенних проекти: «Молитва Богородиці» та пісню «Потенційний славень Мій Тернопіль», яка вже, до речі, разом з реміксом набрала до 5000 переглядів.
Я доповню, що ми в ці дні презентуємо прем'єрою пісню, яку присвятили кращій половині міста. Це наша Тернополяночка. А ще хоч декілька слів про символіку міста. Тернопіль не має офіційного славення. На наш погляд, перлина Галичини має бути оспівана славнем. Зауважу, не тільки частиною усім відомого, дуже гарного бренда «Файне місто», але й славня.
Борисе, ти як композитор і як знавець відносно ознак славня, скажи, будь ласка, багато ти переглянув пісень авторів тернопільських, яка з них тобі припала до душі і яку ти рахуєш найбільше відповідає ознакам славення?
Ну, написано багато пісень. Я знаю дуже гарні, ліричні, виконані з любов'ю, створені з любов'ю, біля 20 пісень. Серед них чотири мають ознаки пісні, яка може претендувати стати славень. Розумієш, гімн міста, це він не захищає фізично місто. Скоріше, це він має захисну силу в тому сенсі, що виражає патріотизм, історію, ідентичність міста. Він може надихати, об'єднувати жителів і надавати їм сил, стойкості, терпіння, єднати їх.
Це добре, що в Тернополі є такі пісні, які претендують на славень.
Безумовно, є.
То я думаю, що славень незадовго і буде в нас, в місті. Свято продовжується. Тож, напевно, прозвучить ще багато пісень, хороших пісень, бо готувалися всі до свят. А ми вітаємо всіх тернополян ще раз з святами, двійними святами, і зичимо доброго здоров'я, сил та витримки протистояти такому страшному ворогу, який зараз знищує Україну. І зичимо всіх непорушної віри в перемогу, бо вона обов'язково буде. Хай кожного нашого воїна береже Бог і Пречиста захистить своїм покровом.
І хай небесні сили засвітлять над Україною переможну зорю миру. Гарного святкування!
Тож подякуємо Збройним силам України за захист мирно провести ці святкові дні.
До нових випусків, друзі!
На все добре.